Хочете футбольний кайф? Тоді ви обрали правильний шлях. Ефектні святкування, щирі емоції або позитив. шістнадцять матчів, дванадцять перемог, чотири нічиї та нуль поразок. А якщо ці всі компоненти разом? Так-так, таке буває. Повернемося трохи назад у часі. восьмого грудня «Динамо» вдома зустрічалося із Олександрією. Станом на шістнадцяту тридцять, а це півтори години до матчу, дві команди не знають поразок в чемпіонаті. Щодо киян, в заявці Олександр Піхальонок. Півзахисник вперше за два місяці з командою прибув на поєдинок. шістнадцятий тур лідерів У П Л. Це точно варте вашої уваги. В порівнянні з минулим матчем, а там теж був двобій з олександрійцями, Шовковський вирішив нічого не міняти. Всі одинадцять гравців залишаються на своїх місцях. Оскільки за два дні до гри було свято Миколая, то виникає питання, а що він вам приніс?
Електросамокат. В школі він мені приніс бутилку «Динамо Київ», а вдома крису Пацюка з Ікеї.
Як ви вже встигли зрозуміти, люди на трибунах задоволені. Хоч і на градусниках мінус один та йшов дрібний дощ, завжди є вирішення, а точніше спосіб зігрітися, хоча б зсередини.
Ти заряджаєшся, термуха, стельки теплі кидаєш, грілки і все гаразд.
Потім з кайфом сидиш і дивишся, боліваєш обов'язково.
Перемога З С У – це на першому місці. І щоб хлопців побільше було живих і цілих, і дівчат. А перемога «Динамо», ну якщо сьогодні перемагаємо, то все буде гаразд.
А ще на матчі були присутні наші герої. Це українські військові, які наразі проходять реабілітацію. Їх запросили на матч, а кожен футболіст у стартовому складі грав за конкретного військового. Дякуємо нашим захисникам.
Такі акції, якщо є змога, я б робив би кожен раз, бо, е, чесно, я дивлюся на них і в мене мурашки, бо ти граєш в футбол, насолоджуєшся життям, то можна так сказати, в тебе сім'я рядом, діти рядом, а хлопці захищають нас в такий холод, в таку погоду, роблять таку справу, я навіть не знаю, титанічну справу роблять. Тож дуже приємно бачити і подарувати їм хоч якісь позитивні емоції, коли ти бачиш, як вони виходять на це поле, як діти, і забувають, що там на фронті твориться. І я ж кажу, ми їх дуже, ми, ми, нам дуже їх приємно бачити та подарувати там по футбольці, по м'ячу, щоб вони присутні на нашому матчі. І бачиш, сьогодні виграли і подарували хоч якісь емоції позитивні.
А тепер про гру. Кияни після того, як в двох матчах поспіль втрачали очки, більше не збиралися це робити. Стрімка атака лівим флангом від Вівчаренка і простріл на протилежний. Там уже Тимчик знайшов нагоду для удару. Не точно.
Олександрія теж відповіла. Стрімка атака по центру всередині першого тайму і удар в лівий кут. Повз ворота. А як щодо стандартів і напрацювань команди? Буяльський виконує кутовий, Попов вистрибує і забиває головою. один нуль. Такий потрібен м'яч проводить захисник. І перший для себе в цьому сезоні та десятий за «Динамо».
Ми награвали ці стандарти, але в тренуванні якби все дуже легко вийшло, а в грі не завжди виходить так, як хотіло. Але сьогодні вийшло те, що і тренували.
Ми відпрацьовуємо багато нюансів в тренувальному, на тренувальному етапі, як в обороні, так і в атаці. І, на жаль, останнім часом нам це не вдавалось. Ми зробили певні корективи, і вони сьогодні відіграли роль. Це чудово і так має бути. Взагалі, взагалі я вже казав про те, що так, сьогодні реалізація була на досить високому рівні.
В наступній атаці кияни знову дивують. Наступ правим флангом, пас на Ваната, і Владислав вирішив зміститися та пробити. В стилі Мессі? Ні. В стилі Ваната. Це два нуль. Ефектний гол. Реакція головного тренера не змусила себе чекати. Камери впіймали цю радість. Другий тайм білосині розпочали разюче. Після пасу в район одинадцять метрів забиває Михайленко. Проте радість передчасна. Арбітри фіксують офсайд. Незадовго після цього вся увага на Бущана. Георгій виконує важливий сейв і зберігає ворота на замку після удару Ковальця. А це вже справжня динамівська міць. Сильна передача вперед, Михайленко виборов для себе м'яч і хорошу позицію. Відкотив на Ваната, і нападник оформлює дубль. Точно в кут. Це дев'ятий гол в цьому сезоні та тридцять п'ятий за киян в чемпіонаті загалом. Після такого можна й пам'ятно відсвяткувати з найкращим другом – Бражком. Пишіть в коментарях, що тут відобразили футболісти.
Ну, завжди приємно багато забивати і мало пропускати. Сьогодні так воно і вийшло. Нічого, нічого не пропустили, хоч там було у них пару моментів, але ми своє забили та ще й з офсайду не зарахували. Тож, я як кожен інтерв'ю кажу, що є над чим працювати, як в обороні, так і в атаці.
На п'ятдесят восьмій хвилині звучить сирена. Повітряна тривога. Арбітр перериває поєдинок і відправляє всіх в укриття. Вже за вісім хвилин на трибуні не було жодної людини. Дякуємо всім за злагодженість і оперативне переміщення в безпечне місце. Приблизно півгодини тривала небезпека. Відбій. Можна йти на свої місця. Для футболістів зробити коротку розминку, розігріти м'язи. Ось і відновлення гри. Рахунок три нуль, тож олександрійці не будуть сидіти в обороні. Шукали свої моменти, намагалися забити хоч один. Злагодженість, самовіддача і концентрація динамівців не дозволили це зробити.
А ось ще одна розкішна швидка атака. Буяльський отримав м'яч і віддав праворуч. Там свіжий Караваєв, який прострілив на дальню стійку воріт. Трішки не вистачило Гереро до голу. Суперник перевів м'яч на кутовий.
Ми йдемо на першому місці, перемагаємо і, в принципі, як говориться, гра забувається, результат залишається.
До кінця гри господарі створили ще один непоганий епізод. Караваєв підібрав м'яч під ліву ногу і класно пробив у площину воріт. Суперник відбився. На цьому більше справжньої небезпеки ні в кого не було. Кияни перемагають Олександрію три нуль у себе вдома та стають одноосібними лідерами У П Л. Гості вперше в сезоні програють. А після завершення поєдинку добра справа. Ви ж пам'ятаєте, в яких футболках виходили гравці «Динамо» перед стартовим свистком? Там були підписи наших захисників. А тут вже навпаки. Футболісти віддають свої ігрові футболки військовим, які сьогодні вболівали за столичну команду. Безмежний вам уклін. Ця перемога присвячується в першу чергу вам, людям, які боронять Україну. Сподіваємося, всі військові, які хочуть потрапити на футбольний матч, обов'язково так і зроблять. Слава Україні!